Командир Могилів-Подільського прикордонного загону Василик Юрій Борисович. Ситуації різноманітні. Так, враховуючи те, що є проблематика з контрабандним переправленням товарів поза пунктами пропуска, цей відділ забезпечить в повному обсязі охорону державного кордону на вірній ділянці і не дасть змогу протиправним елементам здійснювати переправку заборонених предметів на територію України.
Начальник Південного регіонального управління генерал-майор Косік Сергій Миколайович. Враховуючи обстановку, яка зараз у нас є в країні, прийнято рішення керівництвом адміністрації Державної прикордонної служби, мною особисто щодо створення щільності на всій ділянці кордону, так і на білоруському і російському кордоні. Вінницька область на рівні обласної адміністрації, місцевих органів влади практично фінансувала цей проект, який ви зараз бачите. Єдине, що своїми руками військовослужбовці матеріалізували і, і зробили цей підрозділ. А що касається фінансування, це дійсно завдяки підтримку місцевих органів влади, мешканців прикордоння. І ми самі зараз бачимо, що люди повернулися до лицем до військових, тому що зрозуміли, що крім нас і, скажімо так, військовослужбовців, охороняти рубежі кордону, к сожалению, не так і багато є кому.
Особовий склад відділу прикордонної служби «Студена» з нагоди урочистого відкриття відділу.
України ні слава, ні воля. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сергій Миколаївич, ваша почесна місія.
Питання не в тому, що да. Я думаю, що їм вже надоїсть.
Ой-ой-ой, зараз вам скажу. Так, так.
А скільки до кордону від території?